Вітаю! Отже, сьогодні ми спробуємо розібратися в чомусь, що оточує нас щодня, але що ми рідко помічаємо. Це невидимий каркас нашого суспільства. Подумайте лишень: робота, сім'я, навіть освіта – все це, по суті, точки на такій собі прихованій соціальній карті. Давайте ж з'ясуємо, як ця карта працює. І от, власне, це головне питання. Чому так? Бо коли ми починаємо розуміти, як саме суспільство структурує наше життя, ми бачимо вже не просто, якийсь набір людей. Ми бачимо складну організовану систему. Систему, де кожен, хоче він того чи ні, посідає певну позицію. Що ж, давайте почнемо з фундаменту, з основ. І ця основа – соціальна структура. Можна уявити її, знаєте, як скелет, на якому тримається весь організм суспільства, або як таку собі невидиму архітектуру, яка, по суті, і визначає правила гри для всіх нас. І тут, увага, ключовий момент. Суспільство – це не хаос, зовсім ні. Це саме впорядкована система. Усі ці інститути – сім'я, держава, освіта і процеси, як от економіка, вони ж не існують самі по собі. Вони тісно пов'язані, переплетені, і разом вони створюють таку собі стабільну, хоч і, звісно, дуже складну конструкцію. І все це починається з найближчого до нас рівня – мікрорівня. Це наша сім'я, друзі, колеги по роботі. Саме тут, у наших щоденних розмовах і взаємодіях, закладаються основи, наші цінності, погляди на світ. Це, можна сказати, такий особистий фундамент, з якого все й росте. Гаразд, ідемо далі. Давайте трохи віддалимо камеру на мезорівень. Що це таке? А це вже організації – школи, університети, компанії, де ми працюємо, громадські групи. Тут наші маленькі світи, сім'ї, дружні кола починають взаємодіяти між собою. І так наші особисті зв'язки сплітаються у значно більшу і складнішу мережу.
І от нарешті ми добираємося до макрорівня. Це вже, так би мовити, вид з космосу. Тут діють великі потужні сили, що формують життя цілих поколінь, нації, соціальні класи, глобальна економіка. І саме на цьому рівні якась одна глобальна подія, скажімо, війна чи економічна криза, може наче блискавка вдарити по всьому суспільству і змінити життя буквально кожного.
Добре, з рівнями розібралися. А тепер переходимо до наступної дуже важливої ідеї. Ось цей план суспільства, про який ми говоримо, він не плаский. Ані трохи. Він скоріше схожий на геологічний розріз, знаєте, як у підручнику географії, де різні шари, різні породи лежать одна над одною.
І от що тут найважливіше зрозуміти. Ця ієрархія – це не якась випадковість, це саме система. Система, яка пояснює, чому в будь-якому суспільстві, куди не глянь, є багаті й бідні, є ті, хто має владу, і ті, хто від них залежить. По суті, стратифікація – це такий собі вбудований у суспільство механізм нерівності.
Причому ця система не завжди була такою, як зараз. Вона постійно змінювалася, еволюціонувала. Скажімо, в стародавній Індії були абсолютно закриті касти, де народився, там і помреш, без варіантів. У середньовічній Європі були стани. А сьогодні? Сьогодні ми переважно живемо в класовій системі. Так, вона набагато гнучкаша, але, як бачимо, сама нерівність від цього нікуди не поділася.
Окей, але як саме суспільство вирішує, хто на якому поверсі опиниться? За якими правилами відбувається цей розподіл? Давайте розберемо ключові критерії, за якими нас, по суті, і сортують.
У нашому сучасному світі позиція людини – це така складна комбінація з кількох факторів. Це, звісно ж, гроші, тобто багатство. Це влада, можливість впливати на інших. Це освіта і, звичайно, престиж. Усі ці речі тісно переплетені, і разом вони формують те, що ми називаємо соціальним статусом. І цей статус впливає буквально на все – від того, як ми живемо, до того, які можливості перед нами відкриваються.
І знаєте, що цікаво? Ці критерії не завжди йдуть в одному пакеті, зовсім не обов'язково. Можна мати купу грошей, але при цьому нуль престижу в суспільстві. І буває навпаки. От візьмемо, наприклад, професії лікаря, вчителя чи військового. Вони користуються величезною повагою, високим престижем, навіть якщо зарплата там, м'яко кажучи, не космічна.
І все це підводить нас до, мабуть, одного з найважливіших запитань у цій темі. А чи вся ця система, вона взагалі статична, застигла, чи все ж таки можна якось піднятися цими соціальними сходами?
Ось ця можливість рухатися вгору чи вниз і називається соціальною мобільністю. І це, по суті, такий собі тест на відкритість і справедливість суспільства. Вона показує, чи справді талант і наполеглива праця можуть змінити долю людини, чи, може, походження все ще відіграє вирішальну роль.
І для такого руху вгору існують цілком конкретні шляхи, або, як кажуть соціологи, соціальні ліфти. Освіта, наприклад, відкриває двері до кращих професій. Успішна кар'єра дозволяє зростати, власний бізнес. І, звичайно, в умовах сучасної України одним з найпотужніших таких ліфтів стала армія. Гаразд, з цим зрозуміло. Але повернімося до кореня проблеми. А чому нерівність взагалі існує? Це фундаментальне питання. І, треба сказати, соціологія не дає на нього однієї простої відповіді. Натомість є щонайменше три великі потужні теорії, які змагаються між собою і пропонують абсолютно різні пояснення.
Перший погляд – конфліктний. Його найвідоміший представник – Карл Маркс. Для нього все було в принципі просто. Є власники заводів, газет, пароплавів, буржуазія, і є ті, хто має тільки свою працю – пролетаріат. І вся нерівність, на думку Маркса, це прямий результат економічної експлуатації одних іншими. Тому для нього стратифікація – це несправедлива система, яку треба ламати.
Але потім прийшов Макс Вебер і все ускладнив. Він ніби сказав: «Зачекайте, зачекайте, справа ж не тільки в грошах». Він запропонував такий собі 3D-погляд. За Вебером, наша позиція в суспільстві – це комбінація трьох речей: економіки, тобто класу, соціальної поваги, тобто статусу, і політичного впливу, тобто влади. І всі ці три виміри разом створюють набагато складнішу і реалістичнішу картину.
І є третій погляд – функціоналістський. І він пропонує, просто радикально іншу точку зору. Згідно з нею, нерівність – це не зло, а необхідний і корисний для суспільства механізм. Чому? Бо для того, щоб мотивувати найталановитіших людей проходити складне навчання і брати на себе найвідповідальніші ролі, бути лікарями, інженерами, вченими, суспільство мусить пропонувати їм більшу винагороду. Таким чином, стратифікація, виявляється, виконує важливу функцію мотивації. Добре, з теоріями розібралися. А тепер давайте подивимося, як все це працює на практиці у нашому реальному світі, особливо в Україні, де на всі ці глобальні процеси накладаються ще й наші власні виклики – війна, економічна криза.
Мабуть, одна з найпомітніших тенденцій сьогодні – це соціальна поляризація. Простими словами, прірва між найбагатшими і найбіднішими тільки зростає. Це створює таке тривожне відчуття, ніби в одній країні живуть два абсолютно паралельні світи, які майже не перетинаються. І це, звісно, дуже небезпечно, бо загрожує серйозною соціальною напругою.
І крім цього, з'являються все нові й нові лінії розлому. Це вже не тільки про гроші. Це, наприклад, цифровий розрив, доступ до технологій та інтернету. Це величезна різниця між великими містами і селами. Це нерівний доступ до якісної медицини. Всі ці речі створюють нові бар'єри. А в Україні, звісно, війна все це тільки загострила, породжуючи нові, болючі форми нерівності.
І знаєте, що особливо тривожить у цій ситуації? Те, що під ударом опинився середній клас. Він же завжди був таким собі фундаментом стабільності суспільства, а сьогодні його просто розмиває з усіх боків – кризи, інфляція, загальна нестабільність. Якщо говорити про Україну, то багато представників середнього класу були змушені виїхати, втратили бізнес, втратили все.
Отже, що ми маємо в підсумку? Соціальна структура – це точно не щось застигле, висічене в камені. Вона жива, вона постійно змінюється під тиском технологій, воєн, економічних зрушень. І, мабуть, головне питання, яке залишається відкритим і стосується кожного – якими ж будуть соціальні сходи майбутнього, як вони виглядатимуть у цю нову турбулентну епоху, і чи знайдеться на них місце для всіх?